11,2 тисячі гектар Теплинського лісництва плюс більше 30 тисяч гектар Святогірського лісництва знаходяться під уважним контролем колектива в 132 людини. В їх функції входить перевірка господарства, запобігання діям браконьєрів, контроль за тваринами та флорою, охорона природи. Усі завдання, можливо, і не дуже складні, але розраховані на виконання їх спеціалістами та постійну підтримку технікою. Такого щастя, гарної матеріальної бази у лісництва регіону у повній мірі немає вже десятиріччя. Фінансів вистачає на виплату зарплатні та підтримку структури у працюючому стані. Тому будь-яка допомога з боку небайдужих людей стає у нагоді. 16 червня невеличка мрія колектива лісництв справдилась. Волонтери благодійного фонду Романовського та громадської спілки «Донбас» привезли новеньку всесезонну уніформу в кількості 52 комплектів. Про такий захист колектив давно мріяв. А своє прагнення допомогти волонтери пояснили нещодавнім знайомством із переселенцями, які знайшли у лісництвах регіону роботу. 36 осіб відтепер є співробітниками Теплінського та Святогірського лісництв. Отже, цей факт дозволяє надати допомогу і самій організації.
Узнав о том, что в национальном парке проживает достаточно много лиц, так сказать, переселенцев, которые нуждаются, решили оказать помощь.
Тяжело. Конечно, хорошо, что есть такие фонды благотворительные, есть Спілка громадська «Донбасс» и фонд Романовского, конечно, тот, который нам сейчас в тяжелое время, кому мы не обращались, кому тяжело помочь, а на ту заработную плату нищенскую, которую получают наши сотрудники, я считаю, что это нищенская заработная плата. Хотя все силы они отдают работе в национальном парке.
Для приймаючої сторони така підтримка дуже важлива, адже найчастіше гуманітарна допомога надходить у вигляді продуктів харчування або медикаментів. Зараз в Святогірську знаходиться більше 9 тисяч переселенців, 5200 з яких гостро потребують роботи. У кожного свої потреби, і якщо можна виконати хоча б якісь прохання втомлених поневіряннями людей, то це вже дарує радість усім причетним до справи людям. Отже, нова форма стане співробітникам лісництва у нагоді. Інакше загроза укусів небезпечних комах зростає в рази.
Не, ну спасибо, конечно, за это дело. Очень хорошо помогли. Это ж тепло. Конечно, конечно, не хватало. Спасибо большое. Это ж как раз замечательно.
Для представників органів місцевої влади і співробітників Національного парку «Святі Гори» підтримка такого роду також актуальна.
То, что сегодня они привезли, очень важно для леса и для предприятия, которое основополагающее в городе. Хоть и государственное, но тем не менее оно обслуживает практически все леса Славянского, Краснолиманского и дальних районов Донецкой области.
Для переселенців з Горлівки, Вуглегірська, Макіївки, Донецька, Авдіївки та інших міст двох окупованих областей також необхідна підтримка і допомога, яку всебічно прагнуть і далі надавати представники благодійних організацій. Вже не перший місяць, працюючи з цією категорією населення, волонтери виробили свою стратегію підтримки, яку прагнуть втілити у життя найближчим часом.
На данном этапе Донецкая, Луганская область. В ближайшее время расширяемся по всей Украине. Мы хотим сделать максимально охватить количество переселенцев по всей Украине. Не только Донецкая, Луганская область. Переселенцы есть везде.